Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. В минулих відеоуроках я показувала різні способи створення першої початкової петлі у в'язанні гачком. Але для зручності я хочу виділити їх в окремому відео. Зараз я покажу декілька способів, як створити початкову петельку ще раз, в тому числі секретний, гарний спосіб, як сформувати першу початкову петлю так, щоб на початку в'язання не було ось цього вузлика. Є безліч різних способів, як сформувати першу петельку. Наприклад, перший, самий простий спосіб, навіть без гачечка. Беремо просто ниточку, робимо ось таку перехрещену петельку і в неї витягуємо ниточку від мотка. Перша петелька готова. Ще один спосіб. Обкручуємо ниточку навколо пальчика, вводимо гачок в це кілечко на пальчику, що в нас вийшло, і, підхопивши ниточку від мотка, витягуємо в це кілечко. Вузлик підтягуємо, перша петелечка готова. Цей вузлик у нас ковзаючий, ми потім розмір петелечки можемо відрегулювати до розміру, до величини, яка нам потрібна. Далі можемо зробити з ниточки ось такий гачечок, ніби з ниточки, тримаємо його пальчиками, потім гачок вводимо в цю петелечку з ниточки, в цей гачечок з ниточки, перекручуємо гачок, робимо перекручену петелечку і протягуємо в неї ниточку від мотка. Знову ж таки, готова наша перша петелька. Далі ще два способи створення першої петельки, вони схожі, але зараз я поясню, в чому різниця. Перший спосіб із них. Ми перекидаємо ниточку через великий і вказівний пальці. Хвостик у нас попереду, позаду робоча ниточка від моточка. Рештою пальчиків ці ниточки притримуємо. Вводимо гачок зверху, всерединку ось сюди, зліва від ниточки, захоплюємо ниточку і прокручуємо гачок, щоб у нас на гачечку була ось така перехрещена петелька. Далі підхоплюємо біля вказівного пальчика робочу ниточку і витягуємо її в цю петлю. Вузлик підтягуємо, робочу ниточку підтягуємо, регулюємо величину цієї петельки.
Але чим незручний цей спосіб, що якщо ви, наприклад, завелика у вас трохи вийшла ця петелька перша, і ви потім її вже пров'язали в неї повітряні петлі, пров'язали стовпчики, немає змоги потім вже цю петельку відрегулювати. І може початок в'язання виглядати негарним. Так от, другий такий спосіб, він майже не відрізняється, але різниця в тому, що ми хвостик перекидаємо за вказівний пальчик, а попереду у нас ниточка від мотка. Ми так само вводимо зліва гачечок, провертаємо гачок, робимо таку перехрещену петельку, біля вказівного пальчика захоплюємо ниточку і витягуємо в петлю на гачку, підтягуємо вузлик, але різниця в тому, що ми пров'язали цю петельку хвостиком, і потім, коли ми вже далі пров'язали наше в'язання, неважливо, що це, першу цю петелечку ми за хвостик потім можемо відрегулювати, підтягнути. Тому цей спосіб кращий. І нарешті гарний спосіб, як зробити першу петельку так, щоб не було на початку в'язання вузлика. Ми звичайним способом перекидаємо ниточку через пальці, через великий і вказівний. Вводимо гачечок, захоплюємо ниточку, провертаємо і витягуємо робочу ниточку в петельку на гачку. Але вузлик ми не затягуємо. У нас ніби одразу дві повітряні петельки виходить. І далі, коли ми пров'язуємо, я зараз пров'яжу невеличкий ланцюжок з повітряних петель і швиденько стовпчиками без накиду пров'яжу назад рядочок, щоб ви побачили. Перша наша петелька пров'язую, і ось наша петелечка вузлик. Ми його не затягували, а використовуємо його ніби як першу повітряну петлю. Ми пров'язуємо і його, пров'язую стовпчик і в цю петельку. І тепер за допомогою хвостика ми підтягуємо край, хвостик потім відрізається, ховається в'язання чи підшивається, але на початку в'язання у нас немає вузлика, а гарненький ось такий рівненький край. Такий спосіб дуже гарно використовувати в виробах, які не будуть обв'язуватися. Ось, мені він дуже подобається.
На цьому все. Розповіла вам про способи, як сформувати першу петельку в окремому відео. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, натискайте пальчик вгору, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, та натискайте дзвоника, щоб не пропустити нові відео. І ще, якщо вам подобаються мої відеоуроки, я буду дуже вдячна вам за поширення відео в соцмережах для розвитку мого каналу. І до зустрічі!